Вони знають, як зробити Черкаси кращими. Небайдужі черкасці Петро Чернявський, Дмитро Задериголова, Олександр Руденко, Ольга Ракова, Віктор Шпильовий, Олексій Севериненко. Команда професіоналів, члени громадської організації «Черкаси – твій дім».
Сильні регіони, міцна держава – таке гасло сповідує нова влада. Цього Україна прагне впродовж періоду незалежності. Проте економічний потенціал держави сьогодні зосереджений головним чином у Київській, Донецькій, Дніпропетровській, Луганській і Харківських областях. Разом з Одещиною на ці території припадає майже шістдесят відсотків обсягів промислового виробництва. Нерівновага загальноекономічних і соціальних індикаторів регіонів посилює політичну напругу в країні. Відтак зумовлює необхідність вживати заходи для ефективного регулювання процесів регіонального розвитку. Тож частина державної політики сьогодні – створення організаційно-правових та економічних умов для забезпечення стабільної роботи підприємств усіх областей. Завдання ж влади на місцях – виявити переваги регіону та використати їх для розвитку. Черкащина на мапі України. Хто і як може й повинен забезпечити розвиток регіону. Під такою назвою нещодавно відбувся круглий стіл у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Участь у заході взяли столичні та місцеві експерти, науковці, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, бізнес-асоціацій та громадських організацій.
Краще життя в Україні може бути побудовано, коли все це будівництво відбувається в регіонах.
Наступного року українські економісти переглядатимуть державні стратегії регіонального розвитку. Саме тому дискусії про пріоритети та напрямки розвитку Черкаської області на часі.
Ми приїхали в Черкаси, щоб попробувати зараз сколихнути, так би мовити, суспільство, вже новообрані депутати є, до проблеми, а яке місце Черкас і Черкаської області в Україні, які перспективи, які пріоритети можна розвивати. Ну і так достатньо критично поглянути на свої стратегічні планувальні документи, які є. Я переконаний, якщо будуть нормальні планувальні документи, нормально визначені пріоритети, то дуже швидко в регіон підуть інвестиції і темпи його розвитку будуть значно вищими, ніж є сьогодні.
Утім, аби територія стала цікавою для інвесторів, з ними, зазначають фахівці, необхідно говорити їхньою мовою. Такий діалог забезпечують показники економічної свободи та конкурентоспроможності, на які впливає фактор корупції. Так, приміром, два роки тому на одного жителя Кіровоградської області припадало шістдесят три долари інвестицій, а у сусідній Дніпропетровській – понад вісімсот. Залежить це тільки від одного – вміння влади показати рейтинги та стандарти інвестиційної привабливості території.
Якщо ці показники є привабливими для капіталовкладень, тоді інвестор працюватиме. Важливо показати йому всі переваги регіону. Так, серед позитивних сторін Черкас – вдале географічне розташування, близькість до Києва, наявність туристичних маршрутів, потужна мережа тролейбусних ліній, розміщення річкового порту та аеропорту, ефективність ринку товарів, якість державних і приватних інституцій. Проте за січень-вересень дві тисячі десятого року інвестиції в основний капітал області зменшились майже на двадцять вісім відсотків.
Черкаська область це має найкращу серед усіх областей України географію. Це географічна точка України, і тому тут прямо проситься розміщення найбільшого в Україні транспортно-логістичного центру. Оце її перевага. Але досі вона залишається тільки географічною перевагою, віртуальною.
Аби регіональний розвиток був не просто проектом, а реально працював на добробут жителів, необхідно, щоб кожен чиновник і підприємець розумів – Черкаси – дім кожного з них, і в цьому домі має бути все до ладу. Учасники круглого столу переконані, необхідно підвищити відповідальність органів управління за рівень виконання державних регіональних програм. Для цього потрібно забезпечити їх централізоване фінансування та науковий підхід до проблеми.
І лише наука може дати серйозне підґрунтя і серйозну теоретичну базу для того, щоб запровадити в регіонах сталий економічний розвиток. Існують <clears throat> програми, національні програми розвитку територій, і є програми розвитку територій, як програми самих територій. І ці програми мають з наукової точки зору не, не, не просто переплітатися якимось чином, а, а наскільки ефективно працювати, щоб в кінці кінців результат. І без науки тут не обійдешся. Держава існує для того, щоб регіони розвивались, ну, наскільки динамічно, щоб вирівняти рівень розвитку різних територій. І тому сьогодні, якщо взяти європейський досвід, то приблизно на цю тематику працює близько двадцяти різного типу організацій, інституцій і так далі.
Регіональний розвиток – це така річ, яка важлива для людей. А у нас, на жаль, ну, не завжди думають про людей. У нас думають про що? Про бюджет, про вибори, їм потрібні виборці, от, про, думають про споживачів. А от іменно саме про потребу людей, на жаль, мало думають в країні.